Бач, як спить.
Так, а на що в клітці, то що, ви його відгодовуєте чи що?
А як же? Він малий, треба годувати, щоб його 1,5-2 кілограми було.
Серйозно? Довго він росте?
До осені пізньої.
Впольованих їжачків, що не набрали достатньої ваги, на Волині відкормлюють, як порося до Великдня. А ось ідея створити ферму із вирощування колючого делікатесу наразі виникла лише у Івана.
Я хочу дві самки і одного самця поставити на зиму і навесні спарувати.
Арифметика майбутнього фермера проста. За одну вагітність їжачиха приводить до восьми дитинчат, які за рік вже досягають необхідної ваги. А якщо завести не одну пару? Приготувати колючих ссавців у селі може будь-яка господиня. Тут запевняють, смаженого їжака і хочеться, і не колеться.
Вбивають, смалять лампою, потім железками там допікають. Хорошенько обчистять його, воду помиють його там, потрошать, топлять піч або на плиту ставлять. І тушать.
У спеченому м'ясі вже й не впізнати колючу тваринку. На смак їжачок нагадує качку, але жирніший і м'якший від пташки.
Бачите, такі в нас студентські пробували ті йожики їсти. Франція колись читав, теж їли, їдять. Я от не пам'ятаю, де то ще в Китаї чи де що то теж, а в Казахстані, в Казахстані.
У нас ніхто не кричить, що йожики брид. У нас кричать: "Давай йожика". Ну, всі їдять поголовно.